На сьогоднішньому занятті поговоримо про теорему Безу. Е, власне кажучи, нас більше буде цікавити, як її використовувати для розв'язування рівнянь старших степенів. Теорема Безу названа так на честь французького математика Етьєна Безу, який проживав в тисяча сімсотих роках у Франції. І так, як же звучить теорема Безу? Теорема Безу звучить так. Остача від ділення многочлена степені n на х відняти а дорівнює значенню цього многочлена в точці А. Давайте подивимось на прикладі. Нехай маємо многочлен х в третьому додати два х в квадраті, додати х відняти три. І знайдемо остачу від ділення цього многочлена, ну, скажімо, на х відняти один. Теорема Безу стверджує, що ця остача від ділення многочлена на х мінус один буде дорівнювати значенню ось цього многочлена в точці один. Тобто ми зараз можемо, ще не виконуючи ділення, знайти вже цю остачу. Давайте подивимось. Необхідно замість змінної в многочлен підставити одиничку. Будемо мати один в третьому, додати два на один в квадраті, додати один, відняти три. один додати два, три і додати один, чотири, відняти трійка буде один. Це остача. Остача має бути одиницею. А тепер давайте виконаємо ділення в стовпчик і подивимось. Х в кубі поділяємо на х відняти один. Маємо по х квадраті. Ділення многочленів ми розглянули на попередньому відео. І тому вважаємо, що ми всі вміємо поділяти. Але я буду пояснювати. Х квадраті множимо на х буде х в кубі. Х в квадраті мінус один буде х квадраті. Віднімаємо, х в кубі знищується. два х квадраті, і тут маємо, увага, мінус, і буде мінус х квадраті. Це фактично плюс х квадраті та два х квадраті, це є три х квадраті. Додати х, відняти три. Поділяємо тепер цей многочлен на х відняти один. Маємо взяти по три х. Тут треба підбирати такий доданок, щоб при множенні на х отримувати ось доданок, який тут стоїть першим. три х помножити на х буде три х в другому степені. Тут же знак мінус. три х на мінус один буде мінус три х. Віднімаємо три х квадраті і три х квадраті знищуються. Х додати три х буде чотири х, відняти три.
Наступний доданок, щоб при множенні на х отримати чотири ікс. Очевидно, четвірка. чотири помножити на х буде мінус чотири ікс, мінус чотири. Віднімаємо чотири ікс знищується, мінус три, і тут мінус на мінус це плюс чотири, мінус три плюс чотири – один. Ось ми впевнилися іншим способом, що остача від ділення многочлена на х мінус один дорівнює значенню многочлена в точці один. І вона ось у нас вже була знайдена за теоремою Безу, а ось ми поділили фактично. Теорема Безу цікава своїми наслідками, бо дає можливість зводити розв'язування рівнянь старших степенів до нижчої степені на один. Ну, наприклад, ми можемо кубічне рівняння розв'язати, використовуючи теорему Безу. Які наслідки? Наслідок такий. Якщо число х дорівнює а, якщо число а є коренем многочлена, то даний многочлен поділяється на х мінус а без остачі. Ось давайте розглянемо. Наприклад, многочлен х в квадраті відняти п'ять ікс додати шість. Ну і, до речі, що називається коренями многочлена? Коренями многочлена називаються такі числа, які при підстановці в многочлен замість змінної е, обертають його в нуль. Тобто в даному випадку корені будуть, це, здається, числа трійка і двійка. Справа в тому, що корені многочлена співпадають з коренями ось цього рівняння. Корені цього многочлена співпадають з коренями рівняння. І тому для того, щоб знайти корені цього многочлена, необхідно знайти корені ось цього рівняння. І навпаки, перевіряємо в добутку шість, в сумі п'ять. Так, все правильно. І навпаки, корені ось цього рівняння є коренями даного многочлена. Так от, знаємо, що даний многочлен має корінь, ну, наприклад, трійку. Ми можемо поділити його на х мінус три. І за наслідком з теореми Безу ми маємо впевнені бути, що остача від ділення буде дорівнювати нулю. Для нас це важливо з точки зору розв'язування рівнянь. Зараз подивимось. Давайте поділимо на х відняти три. Поділяємо. Підбираємо тут х, х помножити на х буде х в другому відняти три ікс. Віднімаємо, друга степінь знищується, мінус два ікс, і тут вже маємо плюс три ікс, буде мінус два ікс додати шість. Тут мінус два, мінус два ікс буде мінус Тут два ікс і додати шість. Очевидно, при відніманні отримуємо нуль. Отже, з одного боку спрацював наслідок з теореми Безу, що при діленні многочлена на х мінус корінь ми отримуємо остачу нуль. З іншого боку, ми перевірили це практичним діленням. Також, якщо ми будемо говорити про зведені многочлени, тобто ось тут біля старшої степені одиниця, одним з наслідків многочлена буде такий, що якщо многочлен має цілі корені, то вони обов'язково є дільниками вільного члену. Це приводить до того, що корені, скажімо, многочлена третього степеню ми будемо шукати серед дільників вільного члену. Ну, давайте запишемо. Х в кубі додати х в другому степеню, відняти п'ять ікс, додати два. Ось такий многочлен. Необхідно знайти його корені. Або що в даному випадку ці корені будуть співпадати з коренями ось цього рівняння. Ми можемо сказати, необхідно розв'язати ось оце рівняння. Корені цього рівняння будуть співпадати з коренями ось цього многочлена. І так, користуючись наслідком з теореми Безу, будемо стверджувати, що якщо це рівняння має цілі корені, то вони обов'язково є дільниками вільного члена. Які дільники вільного члена? І так, вільний член в даному випадку двійка, дільники його плюс один, мінус один, плюс два, мінус два. Увага! Якщо ж дане рівняння або даний многочлен не має цілих коренів, то ми їх таким чином і не знайдемо зараз. Що ми зараз можемо робити? Ми можемо зараз серед оцих чисел спробувати підібрати, чи є серед них корінь даного рівняння. Це елементарною підстановкою ось оце рівняння. Давайте пробувати. Одиниця. один в третьому степені один, додати один двійка, додати двійку чотири і відняти п'ять на один це п'ять, отримуємо мінус один. Отже, мінус один не дорівнює нулю, значить число один не корінь. Мінус одиниця. Мінус одиниця в третьому степені мінус один, мінус один в другому степені один, разом тут буде нуль. І, очевидно, мінус п'ять на мінус один п'ять, додати два також не корінь. Двійка. два в третьому степені вісім, додати чотири дванадцять, відняти п'ять на два десять.
дванадцять відняти двійку, відняти десять буде два, і додати два – чотири. Двійка також не корінь. Мінус двійка. Мінус двійка буде мінус вісім, додати чотири, мінус чотири. І додати десять, шість, і додати два, також не корінь. Отже, ми бачимо, що серед дільників вільного члену коренів немає. Значить, дане рівняння цілих коренів немає. Цілих коренів немає. А дробові корені, ну це вже інша справа, вони можуть бути і дробові, і взагалі і раціональні, це трішки по-іншому. Давайте змінимо ось в цьому рівнянні ось тут на мінус двійку. І спробуємо розв'язати дане рівняння, також використовуючи теорему Безу. Все залишається в силі. Якщо дане рівняння має цілі корені, то вони обов'язково є дільниками вільного члену. Це числа плюс-мінус один і плюс-мінус два. Як ми тільки що впевнилися, плюс-мінус один і плюс-мінус два ми підставляли, але ми підставляли не було мінус одиниці, мінус двійки. Давайте підставимо зараз. Одиничку, якщо ми підставимо, ну це не складно перевірити, можна самостійно можете перевірити. Не одиниця, не мінус одиниця коренями не є. Давайте перевіримо число два. два в третьому степені вісім, додати чотири – дванадцять, відняти п'ять на два – десять і відняти два ми отримуємо нуль. Отже, ми підібрали, підібрали, що х дорівнює два корінь. Це означає, що за теоремою Безу е, частина рівняння, яка записана ліворуч, поділяється на х мінус два без остачі. А що це нам дасть? А це нам дасть можливість розкласти частину, яка стоїть ліворуч, на множники. Один з множників, яких буде х мінус два, а інший ми зараз знайдемо. І так, виконаємо ділення х третьому додати х квадраті, відняти п'ять х, відняти два на х мінус два. Що важливо, що ми за теоремою Безу вже знаємо, що ділення буде виконано без остачі. Х квадраті відняти х в кубі, відняти два х квадраті. Віднімаємо, тут знищується. Х квадраті плюс два х квадраті буде три х квадраті. Переписуємо, що залишилося. Тут додати три х, три х на х буде три х квадраті, відняти шість х.
Віднімаємо мінус п'ять ікс і додати шість ікс буде х відняти два і додати один. один помножити на х відняти два буде х відняти два. Отже, ми тепер можемо розкласти ось оцей многочлен на множники, користуючись правилом, що він дорівнює ось оцей многочлен помножити на ось оцей. Що це нам дасть? Тобто замість частини, яка записана ліворуч у вигляді многочлену, ми можемо записати добуток. Х відняти два помножити на х квадраті, додати три ікс, додати один дорівнює нуль. А дане рівняння, як ми знаємо, має корені і коли і перший множник дорівнює нулю, і другий дорівнює нулю. Перший множник дорівнює нулю, фактично це вже ми перевірили. Отже, х дорівнює двійки, двійці, це ми вже знаємо корінь. А тепер для знаходження решти коренів нам необхідно прирівняти ще ось оцей добуток, оцей многочлен до нуля. Що цікаво, що даний многочлен цілих коренів не має, але тут є і раціональні корені, які ми вже можемо знайти за допомогою формули для коренів квадратного рівняння. Дискримінант дорівнює b в квадраті дев'ять відняти чотири а c, це є п'ятірка. І тому корені х один два дорівнює мінус b мінус три додати корінь із п'яти поділити на два. Отже, ми впевнилися, що ось оце рівняння третього степеню має три корені, один з яких цілий, і ми знайшли його підбором, а решту коренів ми знайшли ось таким чином, бо нам вдалося звести рівняння третього степені до другого степеню. Давайте ще подивимось на прикладі, як, застосовуючи теорему Безу, наслідки з неї, можна розв'язувати рівняння старших, старших степенів. Давайте четвертого степеню будемо розв'язувати рівняння х в четвертому степені відняти два х в третьому степені, відняти п'ять х в другому степені. Так, зараз дивимося.
Додати шість ікс. Ну, ось так, дорівнює нулю. Ось таке рівняння. Значить, що ми бачимо? Що в даному випадку вільний член взагалі відсутній. І тому можна винести х за дужки і отримаємо звідси один корінь рівняння ми одразу знаходимо х дорівнює нуль. І ми прийшли від рівняння четвертого степеню до третього. Вп'ять же, якщо рівняння третього степеню має цілі корені, то вони обов'язково є дільниками вільного члену. Це числа плюс-мінус один, плюс-мінус два, плюс-мінус три і плюс-мінус шість. Перебираємо, підставляємо числа під, е, в дане рівняння. Одиничку беремо, один відняти два буде мінус один, і відняти п'ять буде мінус шість, і додати шість нуль. Отже, х дорівнює один корінь. В даному випадку немає потреби далі перевіряти, підставляти, бо ми зараз, використовуючи теорему Безу, е, знайдемо, можемо стверджувати перше за теоремою Безу, що ось оцей многочлен поділяється на х мінус один без остачі. А значить, ми зможемо розкласти цей многочлен на множники, один з яких х мінус один, а інший от ота частка, яка, яку ми отримаємо від ділення. Отже, поділяємо х третьому мінус два х квадраті відняти п'ять х додати шість на х мінус один. Ми вже знаємо, що остачі тут не буде. Х квадраті відняти х кубі відняти х квадраті. Віднімаємо мінус два х квадраті, додати х квадраті буде мінус х квадраті. Поділяємо на х відняти один. Тут буде мінус х, мінус, мінус х квадраті, додати х. Мінус х квадраті, тут плюс х квадраті знищується, мінус п'ять х, мінус х буде мінус шість х додати шість. І тоді тут буде мінус шість. шість множимо на х, буде мінус мінус шість х і додати шість. нуль. Остача нуль. Отже, тепер